Усім привіт! Коли ми говоримо про середньовіччя, що зазвичай спадає на думку? Темні часи, хаос, занепад. Але що, як насправді саме тоді, в епоху високого середньовіччя, були закладені основи нашого з вами сучасного світу? Це був час неймовірної енергії, коли з уламків старої імперії народжувалося щось абсолютно нове. Що ж, давайте розбиратися. І це, по суті, головне питання, на яке ми сьогодні шукатимемо відповідь. Просто спробуємо уявити світ, де кожен день – це боротьба за виживання. Як у таких, здавалося б, неможливих умовах людям вдалося не просто вижити, а створити щось довговічне, щось, що пережило століття? Саме це питання стояло перед людьми середньовіччя, і їхні відповіді, як ми побачимо, змінили абсолютно все.
Отже, з чого все починалося? Щоб зрозуміти, який подвиг вони здійснили, треба спершу побачити ту вихідну точку. А це була Європа після падіння Риму, така собі мозаїка з розрізнених ворогуючих шматочків, де панував безлад і постійний страх.
Повсякденне життя для переважної більшості людей було, ну, скажімо прямо, невпинною боротьбою. Голод був постійним супутником. От, наприклад, хроніки розповідають про Великий голод 1315-1317 років, коли через безперервні дощі врожай просто згнив і люди помирали тисячами. Додайте до цього невидимих ворогів, хвороби, від чуми до прокази і цілком видимих, постійні дрібні й великі війни. Не дивно, що середня тривалість життя тоді ледве сягала 30-40 років.
І як у такому світі працювала влада? Ну, ніяк, принаймні не так, як ми звикли. Це і є феодалізм. Не було єдиної держави в нашому розумінні. Король часто був лише першим серед рівних, а реальна влада належала місцевим герцогам і графам, які у своїх землях були, по суті, незалежними правителями. Все трималося на особистих клятвах вірності, які, звісно ж, постійно порушувалися.
Тож як у цьому хаосі почати наводити лад? Першою і, безперечно, найпотужнішою силою, що спробувала об'єднати цей роздроблений світ, стала католицька церква. Вона запропонувала свій проект порядку.
І ось тут починається найцікавіше. Церква діяла, скажімо так, двома методами – пряником і батогом. З одного боку, вона була величезним інтелектуальним центром, засновувала перші університети, як у Болонії, створювала єдину для всієї Європи систему освіти латиною. А з іншого, вона нав'язувала цей порядок силою, організовувала хрестові походи і безжально переслідувала будь-яке інакомислення через інквізицію. Творець і силовик в одній особі.
Інтелектуальною зброєю церкви в цій боротьбі за порядок була схоластика. Звучить складно, але ідея насправді грандіозна. Мислителі, як от Тома Аквінський, намагалися збудувати єдину логічну картину світу, де віра не суперечить розуму. Вони хотіли довести, що все на світі, від руху планет до життя комахи, є частиною одного великого, впорядкованого божественного плану. Це була спроба створити єдиний світогляд для мільйонів.
Але церква була не єдиною, хто мав амбіції навести лад. Майже одночасно з нею виник інший потужний проєкт – централізовані королівства. Королі вирішили, що досить цього феодального безладу, і почали відвоювати владу собі. І цим, до речі, вони кинули виклик і всеосяжній владі церкви. А тепер давайте подивимось на цифри, щоб зрозуміти масштаб змін. Ось це приблизно населення Європи на початку середньовіччя. Близько 25 мільйонів людей, розкиданих по роздроблених і воюючих територіях. Просто запам'ятайте цю цифру. А ось це населення наприкінці високого середньовіччя – 168 мільйонів, зростання майже у 7 разів. І це ж не просто демографія, це прямий наслідок нового порядку. Коли королі змогли приборкати внутрішні війни і забезпечити хоч якусь стабільність, суспільство змогло нарешті не просто виживати, а й розвиватися та зростати. І як же їм це вдалося? Ну, найрозумніші королі зрозуміли, що воювати з усіма феодалами довго і дорого. Набагато ефективніше домовлятися. Так з'явилися перші парламенти або станово-представницькі монархії. От, наприклад, у Франції 1302 року король зібрав представників трьох станів – духовенства, дворянства і містян, щоб разом вирішувати державні справи. Це був абсолютно новий підхід до управління. А цей документ – це, мабуть, квінтесенція народження нового правового порядку. Велика хартія вольностей в Англії. Її барони буквально змусили підписати короля. І що вона проголошувала? Що навіть король не стоїть над законом, і що кожна вільна людина має право на справедливий суд. Для того часу це була просто революційна ідея.
Та був і третій, можливо, найнесподіваніший і найреволюційніший порядок. І народився він не в королівських палацах чи монастирях, а на галасливих ринкових площах. Це був порядок, створений містами. І він кинув виклик усім – і феодалам, і королям, і навіть церкві.
Міста створювали свої власні неймовірно чіткі правила гри. От подивіться на кар'єру звичайного ремісника. Все було розписано як по нотах. Роками ти був учнем, потім працював під майстром, щоб набратися досвіду. І нарешті, щоб стати майстром, ти мав створити шедевр, такий собі випускний іспит, який доводив твою кваліфікацію. Це була система, що гарантувала якість і порядок.
І основою цього міського порядку були цехи. І це не просто профспілки, ні. Цехи були справжніми міні-урядами для кожної професії. Вони встановлювали ціни, контролювали якість, вирішували, скільки годин працювати. По суті, вони усували дику конкуренцію і створювали стабільне передбачуване середовище для бізнесу.
Іноді ця міська сила ставала такою великою, що виходила далеко за межі окремих королівств. Найкращий приклад – Ганза. Це, по суті, був союз торгових міст Північної Європи, який мав власний флот, власні закони і фактично діяв як окрема наддержава, контролюючи всю торгівлю на Балтиці.
Але, мабуть, найголовніше, що дали світові міста, це нова політична ідея – ідея самоврядування. Магдебурзьке право, яке поширилося на сотні міст, було, по суті, декларацією незалежності від місцевих феодалів. Місто само обирало собі владу, мало свій суд, свою скарбницю. Це був абсолютно новий світ, що народжувався всередині старого феодального. Отже, що ми маємо в підсумку? Три величезні конкуруючі сили. Три різні проекти, що намагалися приборкати хаос. Вони не просто існували поруч, вони боролися, співпрацювали, взаємодіяли, і саме в цьому зіткненні, в цій боротьбі і народилася та Європа, яку ми знаємо.
Ось ця таблиця все чудово підсумовує. Дивіться. Церква будувала порядок на спільній вірі та знаннях, королі – на силі центральної влади, єдиному законі, а міста – на економічних угодах і самоврядуванні. Три абсолютно різні підходи, три бачення майбутнього, які зіткнулися на одній історичній арені.
І щойно всередині Європи з'явився хоч якийсь лад, ця неймовірна накопичена енергія почала вихлюпуватися назовні. Європа вперше за багато століть перейшла від оборони до наступу. Хрестові походи, реконкіста в Іспанії, колонізація східних земель – усе це стало можливим лише тому, що Європа спершу змогла впорядкувати саму себе.
І це підводить нас до фінального і, мабуть, найскладнішого питання. Так, епоха високого середньовіччя, безперечно, вивела Європу з хаосу. Але якою була ціна цього порядку? Чи не стала ця нова, організована Європа просто більш ефективною машиною для конфліктів, тільки тепер уже в глобальному масштабі? Це складна спадщина, над якою точно варто замислитись. Дякую.